Рада вітати всіх присутніх на такій цікавій майстерці, на якій будемо виготовляти павучка. Але для того, щоб виготовляти павучка, мабуть, потрібно знати його історію. Як він народився, що він означає, які були легенди про створення цього оберегу. Легенд є кілька. Ну, зокрема, одна із легенд така, я тому й питалася в дівчаток, чи в них немає перлинки. Річ у тім, говорять, що павучок був павучок, була перлинка. І павучок довкола перлинки почав снувати ниточку. І таким чином він виснував цілий світ. І от, власне, цей витканий павучком світ став земною кулею. Хоча ми з вами знаємо, що насправді земну кулю створив Ісус Христос. І от, власне, під час свят ми знаємо, що працювати не можна, бо працювати то гріх. Але люди, наші українці, не могли сидіти без діла. Вони постійно хотіли щось робити. І що ж вони робили? Вони задіювали те, з чого складався дідух. Вони витягали із дідуха соломинки. Із тих соломинок творили диво. Одне із тих див – це, власне, і був павучок.
Ось такий це мій давнішній павучок. Бачите, яка основа? Основа тут різдвяна зірка.
Він на мобіль схожий, гарно в колесниці повішав.
І знову ж таки, бачите, але йдуть ось такі от куби. І от я вернуся до вашого числа. Не до вашого, але 12.
12. Так.
Щоб зробити цей куб, нам потрібно 12 соломинок. Кладемо голку і зав'язуємо собі,
Була вже каже, питається мене лікарка. А, ти не чула, питається.
як коралики. Навіть може бути ось так, не сильно. У нас виходить квадрат.
Мене теж не Бо тоді падає дощ, а він собі такий поплив.
І зав'язуємо, не стискаємо сильно, вільненько.
То якось.
Хто нарізав соломку меншого розміру, робите знову так, як ми починали. 4 соломки на одну ниточку, зв'язали докупи, зробили квадрат і робимо далі наші дашки.
Таке саме зробити.
З кожного боку по трикутничку має вийти. Так. І не забувайте, щоб не стягувати соломку, щоб вона не потріскала вам.
Христос ся рождає!